Друзі, у нас сьогодні дванадцяте квітня, потепліло на вулиці, слава Богу. Зараз даю бджілкам дотацію, зробив медове сито, посортував по пакетиках і поставив отак от в теплу воду, так щоб їм давати таке вже більш приємне. От, я думаю, що бджілкам буде приємно, коли підкормочка буде. От, так як були холода, зараз дуже оперативно зверху на рамочки положив пакетик і скоренько закриваю, так, щоб не нарушувати їм мікроклімат. От. А вже буде на днях тепліше, то вже буду дивитися, що там, яка обстановка. Так що, друзі, радує те, то, що бджілки літають, погода налагоджується. Вам бажаю також гарного сезону, щоб ваші бджілки були здорові, та і ви також не хворіли. До нових зустрічей. Пока-пока.